Я вітаю вас, мудрі, неповторні люди, сьогодні і хочу поділитися з вами тим, який мені приснився сон. Ви знаєте, багатьом нам сняться сни, яких ми не можемо розкрити як сенс, або ще щось там. Але сьогодні от якийсь такий день от неймовірний у мене. У мене вже закінчився робочий день. Був важкий день, звичайно, у мене були консультації, були у мене різні такі цікаві речі відбувалися зі мною сьогодні. Але сон все ж таки хочу вам пояснити. І знаєте, який сон був? Скільки людей живуть взагалі не своє життя? І чому люди живуть не своє життя? Ви знаєте, дивні речі відбуваються зараз з нами. Ми з вами відчуваємо вже різні такі стани, яких ми раніше не відчували. До речі, хочу показати вам уже, як взяла в руку, у мене є такий камінь. Він називається сердолік. І ось подивіться, або карнеліан, він більш відомий. Цей камінь мені подарувала моя доця. І тут у нього є очі. Він зі мною, він на мене дивиться. Я бачу його таку посмішку завжди. Він, ну чесно, так, я його дуже люблю. І знаєте, от він дивиться на мене, я з ним розмовляю, в якому плані розмовляю? Ви знали, що на камінь, який у вас є улюблений, або взагалі, який от просто в руку вам лягає, дуже гарно скидати негативну енергію, особливо перед сном. От просто ви берете його, а він у вашу енергію щитує, він знає. А камінь, він більш, у нього інша енергія, чим у людини, так? Вона більш грубша, грубіша, щільніша. Він просто її, ви берете, просите його і скидаєте просто через долоні свої. Скидаєте енергію туди свою негативну, деструктивну, яку ви набралися за день, там, за місяць, за тиждень, хто як, скільки. Або, наприклад, за день то взагалі гарно працює. А спробуйте. І засинайте з чистою свідомістю. До чого це все я кажу? Скільки людей живуть не своє життя, друзі? От просто уявіть. Ви знаєте, коли я працюю, я створюю свої програми, я настільки просто натхненна цим процесом. Я бачу, як це працює, я читаю відгуки, я спілкуюся з спорідненими людьми, я спілкуюся з вами, мої дорогі читачі, мої дорогі слухачі і також глядачі. Бачите, як гарно звучить.
Я бачу результати своєї роботи, і це дає мені натхнення жити. І коли я задаюся питанням, чому так мало людей приходить пізнавати свою природну силу, розкривати її, занурюватися в глибини свої, відчувати той потенціал, такий, знаєте, природній, такий щирий, істинний, нічим не спотворений. Ну чому так мало? Потім думаю, люди бояться. І сон мій був про те, що люди бояться жити себе, друзі, уявіть собі, боятися жити себе. Я не буду вам переказувати весь сон, я хочу сказати сенс його. Я боюся іти там десь щось там про себе таке дізнатися. Я боюся. Я звикла до себе такої. Мені так якось більш-менш так добре. Десь мені так от, знаєте, і добре. Але я дивлюся і думаю, страх жити себе, друзі. Скільки таких людей є? Це, знаєте, як в тій казці, коли заморожені такі скульптури людських тіл живих, замерзли, з льодяними серцями, з крижаними серцями. Отак от це слово дуже підходить, саме крижані серця. І ти йдеш отак, от дивишся, і хочеш торкнути, щоб відтаяла людина, відтаяла, ожила, почала відчувати себе. А вона не хоче, вона боїться іншого стану. Вона боїться стати текучою, гнучкою, вона боїться стати талановитою, щирою, вільною, люблячою. Люди бояться щиро любити. Люди бояться. Цей страх, знаєте, це останній страх, що тільки може бути тут, щоб відчути, я боюся щось змінити. Ні, ти не боїшся щось змінювати, ти хочеш змінити. Ти боїшся бути іншим, чим є. Ти боїшся глибше зануритись, чомусь там так страшно, друзі, знаєте? А якщо витягнути, висмикнути, видерти себе з політики, видерти себе з церков, видерти себе, прям витягнути з усіх деструктивних егрегорів, інформаційних, які впливають на тебе, розшатують, забирають твою силу, висмикнути себе, забрати. Я ось писала там пост і відео написала ще, мабуть, я його і не виклала.
Про те, як же ж все-таки себе зібрати докупи, як себе зібрати як енергію. Ми розмазані з вами по простору життя, нас розривають оці інформативні потоки. Так буде не завжди. Якщо ви думаєте, що буде так завжди, ні, не буде. Але висмикнути себе, а далі, що робити далі? Отут іде страх, а що мені робити далі? З цим всім, коли я не буду дивитися там телевізор, я не буду, так телевізор ми практично не дивимося, я не буду там читати новини, наприклад, тиждень, взагалі ніяких новин. А що мені робити з самим собою? А що мені куди мені зануритися? Де мені знайти ту цікавинку таку, щоб відірватися? Щоб відірватися повністю. І ви знаєте, я відчуваю страх людей, коли вони бояться залишитися один на один. Це ніби дитячий страх, коли тебе залишила мама десь там одненького чи одненького, десь там сидіти в куточку, чи в хаті закрила, чи ще щось, отакий страх вийти. Страх залишитися самому. Але ж, та якраз то занурення в себе і показує, що ти не один, чи ти не одна. Чому боятися щиро любити себе? Чому боятися? Чому немає того, знаєте, такого імпульсу? Чому не запускається він? Друзі, ви знаєте, коли занурюєшся у відчуття і відсліджуєш те, що тобі заважає бути такою цілісною людиною, коли включаєш того споглядача, який весь час на тебе тільки працює зсередини, показуючи твої темні місця, тіньові місця, ти починаєш відсліджувати їх, вичищати, згадувати, переписувати імпульсною технологією, наприклад, так, коли дивишся свідомістю, а не очима. Є така технологія імпульсна. Є багато їх, друзі. Є, і зараз миттєво це все робиться. Ти отримуєш свободу, волю, ти отримуєш внутрішнє розширення і легкість в будь-якій країні світу. Де б ти не був, де б ти не була, ти отримуєш це внутрішнє ведення, яке тебе веде і показує, тут ти спіткнешся, не йди сюди. Сюди, будь ласка, поверни. З цією людиною не розмовляй, не говори, не працюй, тому що через якийсь час тобі буде боляче. Воно тобі показує вірний шлях, воно навіть говорить так, ти сьогодні просто перетерпи цей день, просто дай йому побути цьому дню, а потім ти прокинешся і в тебе буде інше бачення. І коли от я говорила ось також на моїх консультаціях, я кажу, що хвилює, що болить, болить, так іди в той біль, ну посидь там в тому болю, зрозумій, чому болить. Тому що життя ж продовжується, болить тобі чи не болить, а навколо життя йде.
І тим більше твій час життя кінчається, закінчується з кожним подихом. Чому боятися любити? Чому боятися творити добро? Чому боятися його? Чого? Тебе не зрозуміють, так? Тебе знов зрадять? Чи як? Тобі знов буде боляче? А якщо не боятися болю, а хоч раз туди зайти в той біль і просто признати в собі цю таку похибку, що ти боїшся болю. Якого болю ти боїшся? Фізичного? Чи якого? Чи надуманого, видуманого? Де він там записався? Коли ми йдемо в пізнання глибоких процесів, коли ми йдемо в природні дослідження, нам не потрібні ніякі контактери, нам не потрібні ніякі підказки, нам нічого не потрібно. Цей процес настільки захоплює, настільки він чудесний, чудотворний, вирівнюючий, настільки він цікавий, що просто його неможливо відпустити. Я ділюся з вами тим, що прожила сама завжди. Я ніколи не говорю пустих слів. Я бачу, приходять люди нові, пишуть «вода». Це ж треба стільки говорити, щоб нічого там не сказати. Але ж слухають до кінця чомусь, якась частиночка тебе ж слухає те, що інколи я говорю, не просто як людина, яка тут втілена на землі. Щось крізь мене говорить, щось, що моє знання, те, яке я в собі накопичувала довгий час. І ви знаєте, коли люди торкаються глибини своєї, так само, як і ви, друзі, зараз відчуйте поштовх всередині, цікавинку запаліть. Я хочу чогось більшого. Я хочу більше, чим розпилювати себе на негатив. Я хочу чогось більшого, я хочу чогось цікавого для себе, бо так і не жила іще з цією цікавиною. Розумієте? Я дуже поважаю людей, які не бояться йти в глибину самих себе, розпаковувати таланти, розпаковувати свою власну істину, своє власне знання, яке ти сюди приносиш. Ти розпаковуєш його і отримуєш свободу діяти. У мене одна була жіночка вчора на консультації, вона сказала мені, ви знаєте, я завжди жалію, що я не прийшла до вас раніше на курси. Я чомусь слухала ваші відео, дивилась, дивилась, дивилась. А потім, коли от, ну я пам'ятаю, вона прийшла на аутотренінг, потім на курс програматорський, потім зараз вона зі мною на цілительському курсі. Це все дуже об'ємно. Я просто дивилася і думала, а чи дійсно потягне людина? Потягнула і ще так витягнула. І вона каже мені, ви знаєте, у мене виросли крила, але вони Як легенькі пухнасті пір'їночки, пухнасті, великі, легкі крила. Тобто, знаєте, коли ми говоримо про силу, це коли виростають в тебе крила невидимі, пухкі, легкі, але вони тебе несуть. Вони несуть туди, куди тобі назначено, куди покликано. І це ці стани, які зараз з нами відбуваються, їх неможливо передати словами. Я не можу сказати, що це почуття, відчуття, що це емоція, що це там щось. От я думала, ну сказати, ну клітинна ейфорія. Коли клітина впізнає себе. Тобто, насправді, клітина впізнає себе. Якщо клітина хоч одна себе впізнала, тобто наситила себе природньою енергією і стала з такою спокійною, насиченою, вона більше них не бере, їй не потрібно, вона починає випромінювати. Кожна людина, насичуючи себе своїми власними енергіями, вона потім починає їх випромінювати. Тобто спочатку ти є як потічок, який збирає, збирає, збирає собі, потім ти стаєш рікою, яка віддає. І так працює, розумієте, самопізнання, так працює активація природних здібностей, так працює розкриття глибинної сили, яка в тобі є, як величної людини. І це не пиха якась чи гордість, чи его. Ні, це звільнення. Звільнення від всього. І коли ти набуваєш такого рівня, ти не можеш віддати свою увагу в деструктивні, наприклад, канали. Так? Дуже багато прив'язаних людей і залишаються бути прив'язаними до егрегорів руйнуючих, псевдодуховних, друзі, особливо російських. І часом так хочеться туди ж заглянути, правда? Вже ж українці, вже ж признали, вже себе якби асоціація вже якби признана так, я хочу, я ідентифікую себе як українця, а все ж таки ще хочеться заглянути туди. І я дивлюсь навіть те, що просочилося сюди в українському контенті, тобто вже на українській мові, раніше було на російській, і всі люди дивляться, і що? І ви розумієте, що це підключка. Я навіть завжди кажу, друзі, ви і на мене не підсідайте конкретно, ви себе розвиваєте. Я передаю свій досвід, як у мене то було, а у вас свій, тому що у вас свій шлях, у вас свій шлейф досвідів, як хвіст там тягнеться дуже величезний, енергетичний. Тому цікаво, а що ж ви принесли на цю землю самі собою? Якщо ви вирвете себе з цього простору, який розриває вашу свідомість, і зберете себе докупи, Замисліться, тому що як тільки ви докопаєтеся до цієї істини самого себе, якщо ви зрозумієте свою домінуючу енергію, яка тут живе, яка є вашою душею, і ви зрозумієте шлях душі, і ви почнете жити в ладу з ним, в ладу зі шляхом душі, в ладу з душею, в ладу з вашим серцем, яке відчуває першим завжди, а потім думалка включається. Коли ви відчуєте ці речі в собі, ви не захочете віддати власну увагу туди, де її просто розмастять, розпилять просто, скористуються нею. Тому, друзі, я призиваю вас всіх, хто дивиться мій канал, хто ще не був у мене на курсах або на консультації, ну приходьте, ну почніть, ну не бійтеся. Ми всі були такими боягузами. І ви знаєте, я дуже поважаю всіх тих людей, хто дійсно не боїться занурюватися в такі глибини. А що нам лишається? А ви знаєте, що якщо цього не зробити, то це на межі виживання знаходишся. А знаєте, якщо не повернеш свою духовну силу, так в тебе включається програма самознищення. А знаєте, що це єдиний шлях на даний момент? І те все, що у нас з вами відкривається, воно просто буде все одно відкриватися, але усвідомлення не відбувається. Знаєте, так, наскільки це важливо? Я вам казала, що колись декілька навіть років тому, да навіть ще рік тому, ми з вами, коли проводили восени церемонію закриття програм Старого світу, так, Золота брама, хто був у мене, ви пам'ятаєте, ми позакривали, позапаковували, поскидали все зайве, потім ми ще з вами його зачистили. І що, ми звільнили багато чого, то ми ж звільняли з вами місце для нового, правильно? Для тієї єдності в полі духа. І зараз, коли ми з вами розбираємо дуже такі глибинні, стародавні свої знання, хто що приніс, нам відкриваються світлові імена, нам відкривається гармонія божественна, нам відкривається якесь неймовірно красиве поле для співпраці. Я запрошую вас, друзі, в своє поле красивої співпраці. Скільки би років вам земних тут не було, хто би ви, як би, що б ви не проходили, де б ви не навчалися, такого ви не проходили ніде. Це однозначно. Але це і є те, чого не треба боятися. Це саме те, куди треба піти з головою.
І я не знаю, коли там в мене буде слідуючий курс, поки що не знаю, ще я нічого не планую. Я зараз завершую курс «Свій цілитель», скоро у нас буде випускний. До речі, можу запросити, хто хоче, напишіть мені в особисті повідомлення, я вас запрошу на випускний нашого неймовірно крутого курсу «Шлях цілителя архетипу». Що там у нас повідкривалося, ви собі навіть уявити не можете. Які крила ми відростили, це неймовірно. Такі цілительські здібності просто розпакували, що, мені здається, серце радіє. Серце радіє у всіх моїх учасників курсу. Я вітаю вас, друзі, з цим всім. Я вдячна всім, хто є поряд зі мною. І так, друзі, мій сон, що люди бояться йти в пізнання, це дуже гарний знак. Тому що коли ти бачиш страх, ти можеш в нього зайти, ти можеш з ним розібратися, тому що людина є більше всіх страхів. Людина є та, яка поза межами всіх страхів. Правильно? Правильно. І так, друзі, я дякую всім вам за увагу. Сьогодні таке мотиваційне відео. Не забудьте про те, що я вам порадила, скидати свою негативну енергію, яку ви набираєтеся в просторі навколо, де стресуєте, де боїтеся, де хвилюєтеся за близьких. Просто скидайте перед сном, очищуйте свою свідомість свідомо, очищуйте, балансуйте в цьому світі. Він ще турбулентний, нема спокою й не буде. Але ж ми є, значить все буде добре. Всіх дорогих мудрих людей я обіймаю серцем. І так само ловлю від вас завжди ті ж самі імпульси. І саме так радісно, весело і легко, не дивлячись ні на що, ми з вами переможемо всі деструктивні програми старого світу. Тому що новий світ – це нова реальність, вона ось уже. І вона нас кличе іншими, іншими такими розкриттями, вона нас кличе в поля свої, вона нам розкриває їх. Хто відчув, той відчув. Всім добра, світла, до побачення.